Провінційні вісті на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Голову Тернопільської обласної ради звільнили з-під варти. Підозрюваного у хабарництві Михайла Головка випустили під заставу у розмірі вісімсот п'ять тисяч гривень. Посадовець зобов'язаний носити електронний браслет та не має покидати межі Тернополя, а ще з'являтися за кожною вимогою до слідчого, прокурора та суду. Від займаної посади чиновника не звільнили, тому він на своєму робочому місці дав брифінг для тернопільських журналістів. Чиновник запевнив, його затримання – це підступна провокація, а звинувачення – абсурд. А щоб доказати це, Михайло Головко готовий пройти навіть детектор брехні. Прошу пряму мову.
Я не перший, вже до мене багатьох націоналістів намагалися в такий спосіб дискредитувати, бо методи ФСБшників і КГБістів не змінилися. Одні й ті самі, щоб людину втопити і на неї виливають тонни бруду. Її звинувачують, а потім йди, виправдовуйся, доводь свою правоту в суді і себе захищай. Тому я, звісно, розраховую на об'єктивне слідство, я розраховую на, для мене це буде справа честі довести свою правоту і свою е, невинність в тій ситуації, яку на мене вилили стільки брехні, наклепу і бруду.
шістсот тисяч гривень, які інкримінують нібито хабар на гарячому, на якому вас взяли. Що це за гроші, чи можете ви прокоментувати?
Я вам сказав, що я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство, і тому дякую за інформацію, за розуміння, і всі цю інформацію ви почуєте в суді, чи потім на моїй офіційній сторінці, я зможу більш детальніше вже вас проінформувати.
А наступ...
Ніякого хабара не було, я ніколи не брав хабарі і е, не братиму, і е, всі ці наклепи, це, повірте, рано чи пізно вони розійдуться, відіб'ються. Тому я готовий навіть це підтвердити на детекторі брехні.
Ми маємо подвоїти нашу підтримку для України. Дводенний саміт глав держав та урядів країн Євросоюзу відбувся у Брюсселі. В режимі відеоконференції до європейських лідерів приєднався президент України Володимир Зеленський, адже Україна стала важливою темою обговорення на політичному заході, зокрема у напрямку подальшої підтримки та безпекової гарантії. На міжнародній події у Брюсселі побувала також наша кореспондентка Тетяна Скиба. Вона розповість подробиці.
Україна стала важливою темою для обговорення на дводенному політичному заході. Лідери європейських країн готові продовжувати надавати економічну, політичну та військову допомогу нашій країні.
Керівництво Є С заявило, що вклало в Україну за різними напрямками сімдесят мільярдів євро від початку повномасштабного російського вторгнення. Лідери Євросоюзу також аналізували наслідки невдалого заколоту Пригожина і його вплив на владу Росії й безпеку континенту загалом, оскільки нестабільність країни-агресора несе небезпеку для Євросоюзу, а особливо для східних регіонів, вважають учасники саміту.
Цей заколот, що трапився на вихідних, матиме післяшокові хвилі, які ми ще побачимо.
Um, this mutiny of last weekend will also have aftershocks that we will see. The more it is important that we double down on the support for Ukraine, be it uh, military capability or financial support.
Найбільш важливим є те, що ми маємо подвоїти нашу підтримку для України, будь то військові спроможності або фінансова підтримка, для нас дуже важливо бути у цьому змістовними.
Very important to be here uh, consistent.
Ще одна важлива тема щодо України – відбудова. Євросоюз працює над шляхами передачі заморожених російських активів на відновлення України, а також пообіцяв оприлюднити свої безпекові гарантії для Києва перед самітом НАТО. Крім цього, Євросоюз зобов'язався продовжувати працювати з іншими країнами для забезпечення якомога ширшої міжнародної підтримки ключових принципів української формули миру. Також на засіданні Європейської ради у відеоформаті виступив президент України Володимир Зеленський.
Uh, who's helping our defense against Russian aggression. Thank you for every air defense system provided to us. They do save lives. It's truth. And thank you for the European initiative on a million shells and rounds for Ukraine, for our tank coalition, and for all, all the defense packages that have been provided to our country. This is truly historic cooperation for the defense of Europe.
Президент України закликав Євросоюз продовжувати тиснути на Росію санкціями та почати переговори про членство України в Є С.
Ukraine is grateful to Lithuania.
Щодо останнього, то президентка Європейського парламенту Роберта Мецола підтримує початок переговорів вже в середині грудня цього року.
In times of war. This year. The European Parliament has been consistent. There are still a lot will fall on the Council.
Ми маємо дотриматися наших обіцянок щодо початку переговорів.
Some of these decisions will require unanimity.
Зусилля України з проведення реформ були екстраординарними і особливо під час війни.
So there will be a question of whether there is political will.
На сьогодні Європейська комісія вважає, що Україна виконала в повному обсязі дві з семи умов, необхідних для початку переговорів про членство.
one hundred seventy-seven files owe it to our citizens to find with those who are not eligible and the latest tragedies focused on.
Решта умов також демонструють прогрес.
So I'm ready to take your
Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт про застосування англійської мови в Україні. У ньому є пропозиція офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Зокрема, законопроєкт передбачає, що вже із дві тисячі двадцять сьомого року в українських кінотеатрах усі англомовні фільми будуть показувати мовою оригіналу із українськими субтитрами. Українці активно почали обговорювати у соцмережах ці зміни, і думки у людей різняться. Наша знімальна група вийшла на вулиці міста Тернополя, аби дізнатися думку пересічних людей. Дивимось.
Я підтримую.
Тому що ми маємо розвиватися, ми також маємо вивчати мову, яка на сьогоднішній день є першою мовою, і забути про російську мову в тому числі.
Ну, взагалі мені якось байдуже, бо я не ходжу в кінотеатри, але я не вважаю, що це буде якоюсь проблемою суттєвою.
Мені здається, наоборот, добре для вивчення англійської мови, мені здається, добре.
Ну, в принципі, непогано, тому що чому б не вивчати так англійську? Я так польську зараз вивчаю. Тобто я дивлюся в оригіналі і дивлюсь субтитри. Це, ну, непогано мені допомагає. Тому ем, англійська – це мова бізнесу, мова програмування, а ми хочемо йти до Євросоюзу, тому чому ні?
Вона, ну, зараз постійно всюди використовується. І через те було б дуже добре, щоб люди також знали англійську мову і розвивалися.
Головне, щоб не російська мова.
Музика під час війни. У Тернопільській обласній філармонії завершили вісімдесят четвертий концертний сезон. Незважаючи на тривоги та відключення світла внаслідок ворожих ракетних ударів за півроку, артисти провели сто вісімдесят святкових заходів, а також виступів для поранених військовослужбовців. Концерт з нагоди закриття сезону приурочили до Дня Конституції України. Більше про те, як живе українська пісня в стінах філармонії під час війни, розкаже наша Юлія Пацкаль.
Тернопільська обласна філармонія в переддень двадцять сьомої річниці Конституції України закриває свій концертний сезон.
Ще сто вісімдесят концертів залишилися за спиною. У Тернопільській обласній філармонії завершили вісімдесят четвертий сезон. Зізнаються, він був непростим, адже перешкодою були повітряні тривоги, які змушували йти в укриття, та постійні відключення світла через ворожі ракетні удари. Попри це, артистам все ж вдалося подарувати своїм слухачам відомі інструментальні твори.
Не просто і нелегко сьогодні працювати, але ми раді, що, що ми можемо дарувати людям якийсь, якийсь спокій, якесь душевне, душевне заспокоєння таке.
Ярослав Лемішка каже, на початку повномасштабного російського вторгнення філармонії на деякий час призупинили свою концертну діяльність та почали волонтерити.
Ми дуже багато допомогли, допомогли Сходу, Харкову, Києву. Ми збирали гроші. Ми за три дні зібрали кошти, і наших два артисти на передовій сьогодні. Ми купували їм і тепловізори, і все. Ми, ми, ми як кинули клич, ми зібрали гроші.
Сьогодні в філармонії працює сім творчих академічних колективів, а ансамбль танцю «Надзбручанка» – другий в Україні за своїм професійним рівнем.
Вони чотири години невтомно працюють на репетиціях, працюють, працюють фізично. І хто був на нашому закритті, вони бачили результат.
Який результат нашої праці? Симфонічний оркестр, ми міняємо е, програми в місяць, дві-три програми нових.
Артисти продовжують дарувати свої номери не лише в Україні, але й за її межами. Свою волонтерську діяльність працівники філармонії також не залишають.
Ми їздимо по лікарнях, ми їздимо, де наші воїни, де реабілітація наших воїнів. Ми, ми стараємося їх розрадити, як можемо, і, і що вміємо, те показуємо. Видно по їхніх очах, що їм стає, напевно, на якусь мить легше. І, і звичайно, нам стає також відрадніше, що ми можемо, бодай би на якусь мить, щоб вони забулися, де вони були і що їх болить.
Більше про мистецтво в час війни знає Галина Мацейків. Про це вона розкаже у своїй програмі вже у неділю о чотирнадцятій нуль нуль в програмі «Погляд зблизька».
На Тернопільщині люди самостійно відремонтували зупинку. У селі Жолоби, що на Кременеччині, мешканці власними силами та коштами відремонтували старе місце для зупинки транспорту. Про це розповіла Світлана Петручок у Facebook. Мешканці населеного пункту долучилися грошима та безпосередньо роботою. Вони перекрили зупинку, залили обмостку, зашпаклювали і встановили лавки. На всі будматеріали витратили вісім тисяч вісімсот гривень. Чудовий приклад того, що лише об'єднавшись, ми можемо творити прекрасні речі. Бережіть себе, бо перемога уже близько.